Кінець двозмінному навчанню, добудова нового корпусу Крихівецького ліцею на завершальній стадії. Вже кілька років поспіль учні цього навчального закладу здобувають освіту у дві зміни, оскільки класів не вистачає. Нове приміщення має на меті вирішити цю проблему, щоб найменші учні могли навчатися зранку.
Проектна потужність нашої школи є триста шістдесят учнів, а на сьогоднішній день у ліцеї навчається дев'ятсот двадцять учнів. Тобто набагато більше перевищує проектну потужність, тому вже впродовж більше п'яти років навчання в ліцеї організовано в дві зміни. І початкова, і середня школа входять у другу зміну, і це проблема. І якраз відкриття нового корпусу, збільшення приміщень дозволить нам перевести учнів початкової школи повністю у першу зміну.
У новому корпусі передбачено три поверхи. Окрім навчальних класів, тут розташують бібліотеку, клас безпеки, кабінет трудового навчання та інформатики. Коли буде сприятлива погода, на шкільному подвір'ї планують облаштувати зони відпочинку і спортивні майданчики для школярів.
Там є у нас по, по чотири класи на підвальне приміщення, чотири класи, перший, другий поверх, дванадцять класів. Школа трошки розгрузиться, тому що у нас тисячу осіб загалом. Ми надіємося, що хлопці все встигнуть закінчити, зробити так, як планували до шостого числа до Миколая.
Міський голова каже, є проблеми з казначейством, яке затримує фінансування, а капітальні видатки з міського бюджету зараз неможливі. За його словами, саме завдяки домовленостям з будівельними компаніями вдалося переконати дві з них зробити цю добудову, що суттєво зекономило час та кошти.
Особливість цього корпусу є те, що діти зможуть використовувати його, не виходячи з свого приміщення, тобто там є переходи. Ну і ми плануємо, що тут мінімум дванадцять класів буде займатися одночасно, тобто в цьому корпусі. Це значна економія. Ми будемо старатися, щоб повністю школа, ну, старалася хоча б не мати двозмінне навчання.
Відкриття нового корпусу планують шостого грудня на свято Миколая. Богдана Лисенко, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.